Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка і я, проректор цього навчального закладу, Кишакевич Юрій Львович, ровесники. Навчальний заклад був заснований у квітні тисяча дев'ятсот сорокового року. Я народився через кілька місяців після цього. Перша наша зустріч відбулася тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли я став студентом першого курсу фізико-математичного факультету. Педагогічний інститут зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року – це два навчальні корпуси, теперішній головний і корпус філологічного факультету, бібліотека у корпусі музпеду, спортивний зал у теперішньому приміщенні, навчальні майстерні у приміщенні теперішнього складу, два гуртожитки на вулиці Лесі Українки, двадцять дев'ять і Фабричній, п'ять. Лабораторії кафедри фізики розміщалися в головному корпусі. Кілька слів про викладачів та студентів. На десяти кафедрах працювали вісімдесят три викладачі, з них тільки п'ять доцентів, сорок вісім старших викладачів, тридцять викладачів. На фізико-математичному факультеті в його двох кафедрах не було жодного кандидата наук. Всього в інституті було вісімсот тридцять шість студентів, з них на фізматі двісті шістдесят шість. Деканат фізмату знаходився у, в аудиторії, в якій розміщена зараз канцелярія університету. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. До Дрогобицького педінституту приєднують Львівський педагогічний. Низку адміністративних будівель, це корпус фізмату на вулиці Стрийській, профілакторії на площі Театральній, гуртожиток на вулиці Нечуя Левицького були передані в той час нашому навчальному закладу. У реконструкцію колишнього корпусу обласного комітету державної безпеки у навчальний корпус фізмату брали участь і студенти, в тому числі і я. Збереглося шокове враження у нас, студентів, від вигляду кімнати, в якій розстрілювали в'язнів. Після приєднання Львівського педінституту до нашого колективу вилилося двадцять три кандидати наук, серед них доцент Артур Давидович Шнайдер, який заснував у нашому педінституті наукову школу з фізики напівпровідників, з якої вийшло біля десяти кандидатів наук та докторів.
Фізико-математичний факультет з того часу став базою для періодичного проведення міжнародних шкіл конференцій «Актуальні проблеми фізики напівпровідників». Важливим чинником розвитку математичної освіти у педінституті стали міжнародні школи конференції з математичного програмування, які проводилися щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого. Організатором цих шкіл був професор Московського інженерно-будівельного інституту, доктор фізико-математичних наук Симон Зуховицький. Потім цю естафету підхопив професор В'ячеслав Скоробагатько, професор Богдан Пташник. Організаційні заходи на місці виконували доцент Павлов, доцент Галь та інші. Майже весь теперішній склад кафедри математичного аналізу – це учні доктора фізико-математичних наук, випускника фізмату Богдана Винницького, який тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року першим на факультеті захистив докторську дисертацію з математики. Його консультантом був професор Львівського національного університету, доктор фізико-математичних наук Мирослав Шеремета, який деякий час працював у нашому педінституті і помітив здібного студента, майбутнього доктора наук. Ці фрагментарні спогади допоможуть усвідомити сучасному студентові і працівникові нашого навчального закладу всю динаміку його розвитку напередодні славного ювілею сімдесят п'ять років від дня його заснування.